Сашко! Молодці! Будь ласка, я б хотіла, щоб ви зупинились на хвилинку. Валя, з того боку, я привикла на цю сторону говорити. Дорога наша, наша сестра. Я дуже сильно рада, що в нас є така дорога сестра Валентина. Ви її знаєте всі багато років. Особисто я від себе, знаєш, хотіла би тобі сказати, що я не знаю, чому ця традиція пішла, але я кожної суботи когось вітаю з днем народження, від себе мені припадається честь. Ну, мені було дуже радісно, я навіть дуже хотіла тебе вітати. Тому що в мене є така велика радість від того, що ми тебе знаємо, твій хороший приклад як людини, як дівчини, як подруги, як сестри. Це дуже приємно. І все, що ми всі разом для тебе хочемо бажати, щоб в твоєму житті була тільки Божа воля. І бачиш, в цьому світі є стільки всякого різних стандартів, як треба жити. Відстань від нього, він каже, правда? Як треба жити в цьому світі, які тенденції, які моди, як одягатися, світ диктує дуже багато. Але я щиро хочу, і ми всі разом приєднемось, бажаємо тобі, щоб твоїми найбільшими модними тенденціями були Боже Слово, Його воля в твоєму житті. І нехай Господь Бог тебе провадить далі, тримаючи тебе міцно за руку, щоб ти нікуди не ділася. Щоб в тебе дійсно все було так, як Господь Бог для тебе придумав в своєму житті. Щоб в тебе дійсно складалося так, як Він того хоче. Оце є найбільше благословіння, і в тому є найбільша радість, щоб ти навчилася це відчувати, відчувати цю радість жити з Господом. І все інше, що, що існує в цьому світі, нехай не зводить тебе ніколи. Ми тобі цього щиро бажаємо, обнімаємо і співаємо тобі.
Амінь. Так.
Happy. Ми ж так ніколи ніколи не співали, як цього разу. Ну що таке було?
Пересапаємо, давай.
Страшне.
Давайте.
Давайте помолимося за нашу Віль і за нашу Валентину. Хто має бажання? Я маю бажання. Дорогий наш Отче Небесний, ми тобі, Господи, дякуємо за